Вони думали, що він божевільний. Але він повернувся. У переповнених міських банках зайшов чоловік, одягнений просто, нічим не примітний. Він підійшов до касира і спокійно сказав: «Я хочу взяти позику в десять тисяч доларів». Касир здивовано підняла брови. «А яка у вас застава?» Незнайомець усміхнувся і поклав на стіл ключі. «А від мого чорного Бугатті, що стоїть прямо біля вашого банку. Залиште його собі, доки я не поверну борг». Жінка ледве стримала сміх. Їй здалося, що цей дивак ніколи не з'явиться знову. «Ну що ж, машина залишиться у нас», – подумала вона, але за правилами банку вона оформила документи, взяла його підпис і видала гроші. «Дякую», – сказав чоловік і спокійно вийшов. Того ж вечора касир із насмішкою розповідала колезі: «Він більше не прийде. Ми залишимо собі Бугатті». Автівку перевезли в охоронюваний підземний гараж банку. Минуло два тижні. У дверях банку з'явився той самий чоловік, тепер у дорогому синьому костюмі. Він поклав на стіл десять тисяч доларів і ще п'ятдесят доларів відсотків. Касир, сповнена цікавості, не витримала й запитала: «Перепрошую, але навіщо залишати Бугатті заради такої маленької позики?» Чоловік ледь посміхнувся й тихо відповів: «Річ у тім, що я не лише багатий, я розумний. Паркувати авто в цьому місті коштує дві тисячі доларів за два тижні, а у вас машина стояла в безпеці, під охороною та страховкою. І все це лише за п'ятдесят доларів». Він підморгнув. Найкраща парковка у місті.